По сусідній дачі ходять кури, знайомі завели індиків, а домочадці стали мріяти про перепелиних яйцях на сніданок. Не дивно, що вас все частіше відвідує думка завести домашню птицю. Ми підкажемо, яких пернатих вибрати, щоб не розчаруватися. На дачних ділянках можна вирощувати сільськогосподарську птицю виключно для особистих потреб і за умови дотримання всіх необхідних санітарних і гігієнічних вимог. Важливо, щоб така діяльність не завдавала шкоди навколишньому середовищу і не порушувала спокій сусідів по ділянці. Якщо ви твердо маєте намір створити на дачі пасторальну картину з гуляють під сонцем курми і качками, а також хочете урізноманітнити свій раціон екологічно чистими яйцями і м'ясом, тоді уважно ознайомтеся з плюсами і мінусами кожного виду птахів, щоб вибрати тих, хто найкраще підходить для утримання на вашій дачі. Кури на ділянці – плюси і мінуси. Коли мова заходить про розведення птиці на ділянці, на думку в першу чергу приходять кури. Багато людей мають приємні спогади про сільських домашніх тварин бабусь і дідусів. Тому здається, що кури – ідеальні домашні тварини, крім того, їх яйця і м'ясо їдять практично все, але все ж у утримання курей є чимало мінусів, які слід уважно вивчити, перш ніж купувати курчат. Плюси змісту курей, мінуси змісту курей. Кури здатні самі знаходити їжу, траву, черв'яків і т.д., щоб яйця були ті самі. Курям потрібно забезпечити досить складний повноцінний раціон, не дуже галасливі, неконфліктні кури полохливі, стрес і шум знижують їх несучість. Також їм потрібно підрізати крила, щоб вони не перелетіли через паркан, несуться практично щодня. Несучка високопродуктивної породи, наприклад, Ломан Браун, здатна приносити близько триста яєць на рік. У курей міжпородних гібридів кросів короткий термін продуктивності. Вони не вміють насиджувати яйця. Крім того, нерідко птахів доводиться привчати до сідала і гнізд не вимагають багато коштів на утримання після того, як пташник забезпечений всім необхідним. Півні деяких порід, наприклад, орловської, агресивні, легко знайти в продажу курей різних порід. Для нормального розвитку курям потрібно багато гуляти, а в холодну пору року необхідний хороший теплий курник з освітленням дуже популярні. Тому простіше знайти перевірену інформацію про догляд, ознайомитися з особистим досвідом власників курей. Кури, особливо екзотичні, досить часто хворіють. Домашня птиця може залучати на ділянку хижих птахів і звірів, тому не бажано залишати вихованців без нагляду. Також пернаті на ділянці можуть зіпсувати посадки, тому місце біля пташника краще обгородити. Домашні перепілки на ділянці – плюси і мінуси. Перепілки досить мініатюрні.
Довжина тіла дорослої особини зазвичай не перевищує двадцять сантиметрів, а вага – двісті грамів. Перепелині яйця поживні і низькоалергенні, м'яса хоч і трохи, але зате воно ніжне і соковите, утримувати перепелів нескладно і вигідно. Тому дачники все частіше вибирають в якості домашньої птиці саме їх. Плюси змісту перепілок, мінуси змісту перепілок займають мало місця, можуть жити в клітинах без вигулу, вимагають частого прибирання, невибагливі, в їжі потребують підтримці певної температури і хорошої вентиляції, дуже чутливі до хімікатів, не можна давати в їжу урожай. Зібраний на промислових полях яєчні породи здатні приносити до трьохсот яєць на рік, а іноді і трохи більше. Короткий термін життя в неволі – близько три років. На волі до шести років, несуть яйця трохи менше року, стійкі до більшості захворювань деякі породи, наприклад, японські перепела, досить галасливі і рухливі домашні індички на дачній ділянці. Плюси і мінуси. Як вам ідея завести на дачі індиків і індичок? М'ясо індички дієтичне і смачне, а яйця за якістю і властивостями не поступаються курячим індички. Найбільші з домашніх птахів, збоку вони здаються повільними і не дуже кмітливими, але насправді досить спритні. Плюси змісту індичок, мінуси змісту індичок. Птиці швидко набирають вагу, можна отримати до двадцяти п'яти кілограмів м'яса з індика і до одинадцяти кілограмів з індички вимагають просторого змісту і хорошого освітлення, тепла і сухості. Щоденних прогулянок індички несуться раз в день або через день протягом два років, в основному навесні і восени. У рік дають близько ста яєць, індики нерідко проявляють агресію, а індички вельми нелагідні, невибагливі, в їжі ненажерливі, вимагають багато корму і свіжої води. Пух і перо індичок також мають цінність. Вирощувати індичок з пташенят складно. Індичата часто гинуть через похибки в догляді, індики не шумлять, а ось індички досить гучні, схильні до хвороб, особливо нижніх кінцівок через вагу, не переносять протягів, небажано заводити одночасно птахів різних видів. Через тісноту в умовах дачної ділянки вони можуть захворіти, особливо це стосується спільного утримання індиків і курей. А ось сусідство курей і гусей може призводити до частих бійок. Гуси на дачній ділянці – плюси і мінуси. Гусак – одна з найбільш вгодованих домашніх птахів, яка майже весь час знаходиться в пошуках корму і води, тому зміст гусей завдання не з легких, але все ж любителів гусячих яєць і фуагра це не зупиняє. Кілька птахів можна з успіхом утримувати і на ділянці, тільки заздалегідь попередимо вас про плюси і мінуси їх змісту. Плюси змісту гусей, мінуси змісту гусей. Гуси дуже невибагливі, цілком самостійні, не бояться будь-якої погоди, можуть витримувати морози, рідко хворіють, гуси не дуже охайні, тому необхідне регулярне прибирання, швидко ростуть, перетворюючись в годованих птахів вагою до шести кілограмів, смачним м'ясом люблять гуляти, Тому їм обов'язково потрібно обладнати вигульну територію. Яйця дієтичні і крупніше курячих, потрібен доступ до води, хоча б у вигляді великої ємності, яку потрібно мити і наповнювати щодня. Помічено, що гуси іноді навіть реагують на кличку птахів різного віку потрібно утримувати окремо, інакше дорослі утискають молодняк, здатні обійтися підніжним кормом. Але все ж вимагають більш повноцінного раціону. Гуси дуже галасливі і іноді агресивні. Для побутових потреб можна також використовувати гусячий пух і перо, які відмінно зберігають тепло, несуться через день і тільки протягом півроку. Пташиний послід – відмінне добриво для рослин. Зміст качок на дачі – плюси і мінуси. Качок вирощують в основному заради м'яса, жирного, але смачного і корисного. Качині яйця теж хороші, особливо підходять для випічки. Звичайно, бажано, щоб для вирощування цього птаха на ділянці був ставок або іншу водойму, але навіть якщо його немає, не біда, кілька птахів зможуть жити із невеликим басейном, тільки в такому випадку їм буде необхідний більш продуманий раціон, тому що вони не можуть харчуватися водоростями. Плюси утримання качок, мінуси змісту качок, термін життя до десяти років, необхідний постійний доступ до води, несуться цілий рік, несучість близько двохсот яєць на рік, м'ясо смачне, досить полохливі, нерідко відчувають стрес. Через відносини в зграї витривалі і невибагливі, не бояться морозу і спеки, перо качок не дуже цінується, обскубувати їх складно, практично не літають, не купаються в пилу, розводять багато бруду, майже не шумлять, не агресивні за спостереженнями. Деякі породи повільно набирають вагу, наприклад, мускусні качки. Зміст цесарок на ділянці, плюси і мінуси. Розводити цесарок в промисловому масштабі проблематично, тому що цей птах досить примхлива, тому найчастіше її можна зустріти в невеликих фермерських господарствах, але і дачники роблять спроби приручити цих африканських красунь. Так-так, батьківщина цесарок Африка, але, незважаючи на любов до тепла, птах адаптувалася до клімату середньої смуги і навіть хворіє рідше, ніж, наприклад, кури та індички. У яєць цесарок товста шкаралупа і варяться вони довше курячих, зате вони низькоалергени, багаті вітамінами Т групи в кальцієм, калієм, залізом і Т. Цінується і м'ясо з низькою кількістю жиру і солодкуватим смаком, плюси змісту цесарок, мінуси змісту цесарок, цесарки всеїдні. Здатні є навіть колорадських жуків, птахи досить галасливі, практично не шкодять посадкам, потребують обов'язкового вільному вигулі, звикають до господаря, але бояться сторонніх, дуже схильні до стресу, після сильних хвилювань можуть нанестися протягом місяця, швидко ростуть. При хороших умовах одна несучка здатна принести сто яєць на рік, зносять яйця там, де захочуть, а тепер найголовніше. Скільки птахів ви зможете завести в пташнику на своїй ділянці?
Цифри в таблиці орієнтовні, без урахування породи. В ідеалі, чим просторіше буде птахам, тим краще для їх здоров'я. Свійська птиця кількість ж на один к пташника кури три-чотири, перепілки двадцять, індички один-два, гуси один, качки три-чотири, цесарки два. Крім всіма улюблених курей, на ділянці можна тримати і інших птахів, які за деякими пунктами навіть краще, ніж несучки. Але ми, звичайно, розглянули не всі плюси і мінуси домашніх птахів і радимо перед покупкою дізнатися ще більше про обраний вид і породах, отримати консультацію заводчика, а отримавши перший досвід, ви зможете скласти думку, які птахи підходять для вашої ділянки. До речі, на дачі можна утримувати не тільки домашню птицю, а й дрібну живність, наприклад, кроликів декоративних або м'ясних порід, прісноводних риб, коропів, карасів, плотву та ін, або виноградних равликів.